У Черкасах сусіди через паркан конфліктують уже 6 років. Причина зіткнення – межа між територіями. Остання така сутичка закінчилася бійкою. Як наслідок, одна з учасниць конфлікту опинилася на лікарняному ліжку. Детальніше про сусідську війну Ірина Малюкова.
По один бік паркану мати з донькою, по інший – подружня пара. Між собою конфліктують уже з десяток років через земельну межу. Її ще в 2010-му визначили через суд. Та одна сторона все одно лишається незадоволеною.
При державному виконавці були встановлені чіткі межі між нашими домоволодіннями, забиті стовпчики, натягнута нитка по межі. Потім вона почала цю нитку обривати, сказала, що ми в неї все рівно забрали землю.
Відтоді, каже дівчина, що не день, то інцидент. Та останній випадок за земельну межу перейшов межу моральну. Це відео усе, що встигла відзняти донька потерпілої. Того дня, переповідає, біля їхнього паркану працювали невідомі, назвалися землемірами. Сказали, що працюють на сусідів. Коли ж ті з'явилися, спалахнула чергова словесна сутичка. Дівчина каже, не встигла дістати телефон, аби все зафільмувати, як ситуація перейшла у фізичну площину.
Тут вони вимірювали, потім він на мене напав, камеру вибив, я впала, мама кинулась мене захищати приблизно десь тут. І почали лупцювати ногами. Надав дуже жорстокі удари. Мама кричала дуже сильно, не своїм голосом.
Наслідком такого конфлікту для однієї з сусідок стало лікарняне ліжко. Сюди пані Ніна втрапила з численними забоями. Та через ускладнення жінку з травматології перевели в нейрохірургію.
Ніна Василівна поступила в стані середнього ступеню тяжкості з діагнозом струс головного мозку, множинні забої, гематоми тулуба, кінцівок. І одна із гематом після побиття нагноїлася на хребті. І була виконана операція по видаленню нагнойної гематоми та атероми хребта.
Сама ж постраждала коментувати ситуацію може заледве. Каже, як жити далі в стані сусідської війни, не знає. Додому повертатися боїться.
Ну, пока лечение, а потом, я не знаю. Дочка всем занимается. Мне вчера прооперировали на спине.
Ідемо за коментарем до сусідів через паркан. Авто стоїть та хвіртку ніхто не відчиняє. Телефоном спочатку коментувати відмовляються, та в ході розмови все ж викладають свою позицію. Мовляв, не все так, як переповіли сусіди, а розголос, кажуть, створили, аби натиснути психологічно. У ситуації сподіваються на суд.
Соседи очень сильно беспокоятся о той части своей неправоте, и они не уверены В исходе дела, наверное, в расследовании, которое проводит милиция этого дела, ну, наверное, дальнейшие судебные будут некоторые тяжбы, и в решении суда они не уверены в том, котором они хотят изложить проблему. Не так все однозначно, как рисует та сторона, как я могу догадаться. Ну, а в дальнейшем еще будет судебное решение, суд, который в итоге примет правильное, одно справедливое решение.
У поліції тим часом уже відкрили кримінальне провадження. Заяви, кажуть правоохоронці, сусіди написали одне на одного. І в обох випадках щодо нанесення тілесних ушкоджень.
За даним фактом було відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України. Це умисне легке тілесне ушкодження. Наразі тривають слідчі дії.
Крапку в цій історії поставить суд. Та Людмила побоїться, яким би не було рішення, війна не припиниться, доки вони не поступляться землею. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.